Місце, куди вам варто поїхати у свій вихідний. В селі Медвин Київської області знаходиться крутезний сафарі-парк Медвино. З Бучі ми їхали орієнтовно годину двадцять, я думаю, що з Києва треба розраховувати на дві години десь дороги. Екскурсія тривала в нас дві години. Але я хочу сказати, що мені хотілося залишитись ще на одну, тому що я отримала таке задоволення, і мені було так мало просто цих тваринок. Мені хотілося погодувати і почухати там всіх, хто йшов, хто був більш-менш ручний. На екскурсію треба записуватись заздалегідь і бронювати свій час. Ви можете обрати квадроцикли, ви можете обрати баги, ви можете обрати джипи або їхати на власному авто, якщо вам дозволить підвіска. В минулому році там також відкрилися будиночки, де ви можете залишитись з ночівлею, і глемпи. Також доступна кафешка, де ви можете пообідати після екскурсії.
Ой, зайка. Ти наїлася?
Особисто для мене великим показником в таких місцях є доглянутість за тваринами, і я хочу сказати, що вони всі просто блистіли, вони всі були такі вичесані і гарнющі. І це дуже гарно говорить про людей, які там працюють, як вони ставляться до своєї роботи і цього парку.
Будеш?
І я дуже хочу, щоб ви також якось собі взяли на заміточку і обов'язково в теплу пору року, або навіть зараз, якщо ви їдете без дітей, бо з дітьми трошки, мені здається, холодно, поїхали, насолодились, погуляли, отримали просто масу позитивних емоцій від цього місця.
Піде, та? Та без пальців.
Про такі місця варто говорити і підтримувати їх, тому що це колосальна робота. Особисто я лишилась дуже щаслива, я обов'язково повернуся сюди в теплу пору року, і я дуже хочу показати це місце батькам, приїхати разом з ними, і дуже раджу вам.